Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 11 березня, і це 1112-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо, звісно ж, з зони бойових дій в Україні, де російські окупаційні війська, як відомо, знаходяться, ну, скажімо так, в положенні стагнації майже по всій лінії боєзіткнення. Але дуже цікаві події відбулись на Великомихайлівському напрямку. Деякий час тому я повідомляв про те, що для російських окупаційних військ є досить пріоритетною задачею зараз вихід по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли на населений пункт Комар, а також, окрім цього, вихід ще й на Одрадне, вихід на Багатир, відповідно розширення зони контролю і на північно-західному напрямку через Бурлацьке на Шевченка, Вільне Поле, Новосілку і так далі. Отже, планів у цих у групи військ «Схід», яка оперує саме тут силами 5-ї та 36-ї загальної військової армії, а також 68-го армійського корпусу, було багато. Але в якийсь момент, після того, як вони вийшли за межі Великої Новосілки, вперлись безпосередньо в Бурлацьке, Вільне Поле, Скудне, Дніпроенергія, Новосілку, ну, щось в них загальмувалося. Тобто в самих населених пунктах, на околицях цих населених пунктів в них почався процес гальмування їх просування, вони почали нести втрати, а зараз навіть більш того. Сили оборони України в районі Бурлацького провели успішну контратаку, і знову ж таки ми говоримо про відновлення позицій силами оборони України. Ми знову ж таки повернули під свій контроль деякі локації в районі Бурлацького, і це ще одна контратака, яка входить в системність, яку ми можемо спостерігати за останній час. І, відповідно, росіяни змушені були відійти. Тобто той момент, про який раніше ми з вами говорили, це саме виснаження російських військ, і навіть на Великомихайлівському напрямку, на якому вони, здавалося, по останні півтора-два місяці більш активно наступали, і в них були більш таки цікаві вагомі результати, аніж на Кураховському виступі або на Покровському напрямку. Але навіть тут процес виснаження, особливо після боїв за Велику Новосілку, він вже вдається в знаки, і росіянам доведеться використовувати ті самі 60-ту окрему мотострілецьку бригаду та 5-ту окрему танкову бригаду для підсилення, резервні бригади, підрозділи з резервних бригад, які залишалися саме для майбутніх боїв за Комар, за Богатир, Одрадне. Отже, замість того, щоб перерізати Н-15, щоб продовжувати хоча б якось тримати ті позиції, які вони зараз займають, і намагатися рухатись далі, вони будуть вводити резерви. Ось така ситуація на Великомихайлівському напрямку. В принципі, Кураховський виступ без особливих змін, з урахуванням тільки того, що в районі Улакли російські окупаційні війська мали можливість розширити зону контролю, але це не якийсь такий критичний масштаб глобального значення. В районі Андріївки в них повного контролю над Андріївкою як не було, так і нема. Так, вони займають частину села, але частину за межі центральної частини Андріївки вони вийти не можуть. Вони не можуть провести наступальні дії на Костянтинопіль, вони не можуть станом на зараз провести удар на Розлив. А в них багато проблем з особовим складом та ресурсом, який би дозволив їм відповідно проводити ці дії. Тому стагнація на Кураховському виступі для росіян продовжується. Так, в принципі, як і в районі Покровська, така ж сама стагнація. Торецька агломерація, в районі Торецької агломерації, ну, знову ж таки, скажу так, офіційно поки що повідомлень як не було, так і не відбувається, але ситуація для Сил оборони України стала не гіршою, аніж про ту, яку умовно так я повідомляв. Тобто, дійсно, росіяни зараз задаються питанням, як рухатись далі, якщо торецька агломерація досі не закрита, і навіть більш того, питання її закриття, воно доволі так дискусійне, і те, що росіяни будуть намагатися найближчим часом бити по Константинівці, концентрувати удар, то їм спочатку треба було б вийти за межі торецької агломерації, за межі Часового Яру, і тоді вже концентрувати удар на Константинівку, про що постійно говориться. Але вони намагаються випереджати події, і, в принципі, це буде грати нам на користь. Скоріш за все, росіянам потрібно багато якихось нових локацій, нових зон боєзіткнення, нових назв для того, щоб робити відповідний вплив, враження створювати на Дональда Трампа і підсилювати свої позиції на перемовинах, на зустрічах, щоб мати якийсь такий ультимативний характер. Ось бачите, ми зараз відкриваємо новий напрямок на Константинівку. Вийдіть за межі торецької агломерації, вийдіть за межі Часового Яру, в якому вже півтора року відбуваються наступальні дії, а в принципі результата по захопленню міста у російських окупантів нема. Тобто Часів Яр – це показник того, наскільки російські окупаційні війська все ж таки в даному випадку не дотягують до своїх дедлайнів, не можуть виконувати ті поставлені задачі загальновійськових наступальних операцій, які перед ними ставляться. І ще говорять про Костянтинівку. Окрім цього, звісно ж, російські окупаційні війська отримали ще одного ляпуса вже в районі Куп'янська. Їх позиції було відкинуто до Сеньківки, до межі, і зараз Сили оборони України відновили декілька позицій в районі між Голубівкою та Сеньківкою. Це ще один приклад того, як Сили оборони України переходять в формат системних контратак. Нагадаю, що раніше на Куп'янському напрямку Сили оборони України вже по правому берегу річки Оскіл відкидали російських окупантів саме в районі Западного. Зараз це відбулося на північ від Куп'янська. Отже, повторююсь, в 24-му році ми не говорили так часто про контратаки. В 2024 році ми взагалі не говорили про контратаки Сил оборони України на системному рівні. З початку 25-го і з кожним днем цих контратак стає все більше і більше. Це не говорить, що в якийсь момент ми перейдемо в контрнаступ. Зараз у нас нема такої можливості. Але це якраз демонструє те, що шляхом контратак ми можемо стримувати, гальмувати і зменшувати зручність розміщення по позиціям та вздовж лінії боєзіткнення російських окупаційних військ. Отже, це багато про що говорить. З іншого боку, після того, як російські окупаційні війська по Лимано-Куп'янській вісі мали можливість взяти під контроль Терни, вони зараз продовжують спроби прориву в напрямку Терни-Ямполівка, а також Колодязі. І окрім всього іншого, тут російські окупаційні війська каталізували використання арти. Артилерія використовується досить інтенсивно, в великій кількості, і вони таким чином намагаються підсилювати. Також, ну, це пролунає вже, як я не знаю, як така собі тавтологія, що постійно повторюється, але тим не менш, виснажений людський ресурс, виснажені підрозділи, вони підсилюють саме значною активізацією використання як ствольної артилерії, так і реактивних систем залпового вогню. Окрім всього іншого, саме на цій ділянці зараз російські окупаційні війська проводять досить інтенсивну пристрілку північно-корейських САУ «Коксан» і 170-го калібру. І найближчим часом їх використання може тільки збільшуватись. Тому, в принципі, скажу наступним чином. Росіяни будуть каталізувати найближчим часом також Лиманський напрямок, хоча по кількості сил та засобів їм не вистачає для також великої загальновійськової операції. Ну і, звісно ж, те, про що говорять останнім часом майже всі, і ми неодноразово також говорили про Курську область, а події, які зараз тут розгортаються, дехто намагався називати оточенням, я вже це спростовував, що нема ніякого оточення в Курській області у Сил оборони України. Але мені здається, найближчим часом ми будемо бачити зміну загальної стратегії в Курській області. Сили оборони України в Курській області будуть переходити в зовсім інший формат ведення бойових дій, особливо з урахуванням того, що ми не змінюємо основному формату – мобільна війна. Тобто те, що зараз російські окупаційні війська намагаються видавати як за надвеликий успіх, насправді це якраз і можливості Сил оборони України відходити, не потрапляючи в оточення, і відповідно росіяни рухаються там, де частково знаходиться сіра зона, потім ця сіра зона стає зоною їх контролю, вони просуваються далі, але Сили оборони України вони там не можуть настигнути. А максимум, на що вони, максимум, де відбуваються боєзіткнення, це ар'єргардні бої, які якраз і призначені для того, щоб ар'єргард, він давав можливість основним силам відходити. Але це відходження, це, мені здається, зміна зараз відбувається формату, оскільки продовження збереження зони контролю в Курській області нам потрібно. Це важливий аспект. Тому я не виключаю, що в нас буде залишатися за межами населених пунктів буферна зона. Суджа – це повністю зруйноване місто, в якому дуже важко вести оборонні дії. З іншого боку, за межами Суджі ми можемо облаштувати буферну зону, яка вже буде мати інший вигляд, не такий, як зараз. Тому подивимося, як надалі будуть діяти Сили оборони України, що саме, які рішення прийме Генеральний штаб Збройних сил України. Але знову ж таки повторюсь, на сьогодні в Курській області нема оточення, нема фізичного контролю траси Н-07. Є вогневі удари, вогневий контроль над деякими ділянками. Тим не менш, за останній час вдалося значно покращити цю ситуацію, і логістика, так само як і можливість виведення, збережені. І Курська область, вона продемонструвала те, що росіяни, маючи тотальну кількісну перевагу 60 тисяч Як заявляють західні ЗМІ, нібито, я не підтверджую, не можу цього не підтвердити, не спростувати, нібито в Курській області знаходиться 10 тисяч українського угруповання. Тобто співвідношення 6 до 1, 6 до 1, і це серйозний дисбаланс, який не надав можливості російським військам протягом всього цього періоду якось каталізувати ці наступальні дії, допоки, а оце дуже дивно виглядає, таке собі співпадіння, допоки США не почали обмежувати нас в зброї, а також в розвідувальній інформації. Тобто зараз США намагаються заявляти, що вони нічого не обмежували, але всі підтверджують, що нестача розвідувальної інформації має місце бути. Тому офіційні представники США, той самий Кіт Келлог, багато хто інших представників, які говорять, що все окей, розвідувальна інформація надходить, брешуть. А США перетворюються в вигляді усіх офіційних посадових осіб, перетворюються в брехунів. Тому навіть довіряти розвідувальній інформації, яка, можливо, найближчим часом буде надходити від США, я не впевнений, чи ми можемо. А в свою чергу, ми зараз зайняті диверсифікацією розвідінформації, і нам у цьому допомагають наші європейські партнери. Але саме на минулому тижні росіяни каталізували свій наступ в Курській області, коли ми почали отримувати менше, а потім взагалі нуль розвідінформації. Таке собі співпадіння з жовтнем 2023 року, коли Конгрес США, Республіканська партія, Трампійське крило почали блокувати допомогу Україні. І майже в той самий час також співпадіння не може бути. А російські окупаційні війська перейшли в цей великий наступ на Авдіївському напрямку, який продовжувався більш ніж як півтора року. А зараз впав в стан стагнації після феноменального виснаження російської армії в її історії. Отже, багато співпадінь, що ви не знаходите за останній час між цими подіями. Що ж, в Курській області ще буде деякі події, я впевнений. Поки що зарано ставити в цій історії крапку. А я закликаю вас, оскільки, якщо ви підтримуєте це відео, допомогти йому зростати в україномовному рейтинзі YouTube, щоб більше людей почули інформацію з зони бойових дій, а також про те, що нема оточення в Курській області. Ще раз повторююсь, без усіх тих маніпуляцій та панічних заяв. Отже, лайком, підпискою, натиснувши дзвоники, розповсюджуючи репостом через свої соціальні мережі, Це дуже важливо для того, щоб ця інформація була почута, щоб її побачили, почули. Ну, мабуть, дехто навіть прочитав в перекладі по різним, мабуть, країнам якомога більше людей. Дякую вам за цю підтримку і не забувайте коментувати це відео. Ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!